Да. Алло, алло. Це я, бо магий телефон тільки що в бочку упал. Що? – Скажу, я звоню, и телефон в бочку упал. Я кто звонит. Все нормально, только що це задало за Чесара. Не чую. Давление, що ты не чуешь? Вот это вы только подняли. Сейчас должно подойти. Давайте, время, блин, давайте. Все, давай. Все, да. Проводиться. Дозво таку шоткащиться, щоб вони отмагали. Вручаю повідомлення про підозру. Вручаю повідомлення про підозру. Наразі е, буде повідомлено про підозрюва. Поліцейські ліквідували злочинну групу, яка незаконно викачала понад 74 тисячі літрів нафти у держпідприємства. Злочинці вночі врізались у промисловий нафтопровід поруч із місцем видобутку корисних копалень Чернігівської області. Таким чином встигли викачити нафтосировину на суму понад 2,5 мільйони гривень. Викридене перевозились до автостоянки у місті Яготин, де за допомогою спеціального обладнання нафта перекачувалась у бензовози та в подальшому транспортувалася до нафтопереробного заводу за підробними документами. Оперативники департаменту стратегічних розслідувань встановили особи та місце перебування злочинців. Це четверо безробітних мешканців міста Прилуки Чернігівської області. Поліцейські провели 34 обшуки на території Київської, Чернігівської та Полтавської областей, в ході яких вилучили бензовоз, понад 37 тисяч літрів нафти, спеціально обладнаний автомобіль для викрадення, обладнання для перекачування нафти та підроблені документи. Слідчі нацполіції повідомили фігура. Там про підозру за крадіжки вчинені за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.